В один зимовий день 24 лютого 1952 року у Новомосковську народився Володимир Назаров, якому долею судилося прославитися та стати талановитою людиною. Так і сталося. Сьогодні він заслужений артист РРФСР, народний артист Російської Федерації, відомий композитор, кінорежисер та почесний громадянин нашого міста. І ось Володимир Васильович повернувся до рідного Новомосковська, щоб відвідати школи, в яких проходила його юність, щоб зустрітися зі старими друзями та своїми викладачами.
У нас в гостях в Новомосковске народный артист России, почетный гражданин нашего города Назаров Владимир Васильевич. Лет, наверное, 10 назад я обратился к нему с предложением: коль ты родился в городе Новомосковске, вот почему бы тебе не быть почетным гражданином? Вот. Он человек очень скромный, порядочный, поэтому он взял время, тайм-аут, подумать, а потом сказал: да, действительно, я могу городу сделать еще очень много хорошего и полезного.
Із хвилюванням і сльозами на очах Володимир Назаров відвідав музичну школу, де він почав грати на баяні у Петра Мартиновича. Володимир Васильович одразу проникся повагою до нього, слухався у всьому і досі згадує про нього із теплотою і вдячністю. Адже саме тут, у цій школі, і розпочався творчий шлях відомого артиста.
Вообще коллектив педагогический был великолепный. Я вспоминаю наших педагогов, при всей легкомысленности нашего отношения к занятиям, это как бы нормально для детей. Это были настоящие энтузиасты своего дела. В тех условиях музыкальная школа процветала и гремела.
Після навчання у музичній школі юнак навчався у 11-й школі. Тому, дізнавшись, що його школа і досі знаходиться на своєму місці, процвітає і ще й здобула ступеня колегіуму, Володимир Назаров не міг пройти осторонь неї. Яким же було здивування у композитора, коли він зустрів свою вчительку німецької мови.
Виховувати, давати знання таким дітям, які дальше прославляють нашу країну, дальше, дальше в усіх країнах, не тільки наших, а Європи.
Володимир Васильович вражений, що його рідна 11-та школа не тільки зберегла, а й підвищила свій рівень освіти, порядку та атмосферу привітності. Його вдячності директору школи Третьяковій Тетяні не було меж.
Моя благодарность директору этой школы, потому что она сохранила это в таком порядке, в такой духовности, потому что это видно, что учеников воспитывает все, учеников воспитывает стены, которые напоминают им о государственном флаге. Учеников воспитывает Те билборды, которые развешаны на стенах, говорящие об истории нашего города.
Володимир Назаров на декілька годин зміг поринути у вир спогадів про свої шкільні роки, про свою юність, про ставлення видатним композитором сучасності завдяки запрошенню Віктора Літвіщенка, його старого товариша і вірного побратима. Так уже співпало, що Володимир Назаров приїхав до рідного міста на День працівника телебачення, радіомовлення і зв'язку України. Не міг відомий композитор оминути єдиний телеканал «Самарь» та поздоровити творчих колег зі святом.
Все от вас зависит. Вот все. Вот считайте, что вы, так сказать, квинтэссенция этого мира. И тогда все получится. Я уверен, что Новомосковск взлетит как ракета и потянет за собой другие города.
Старі приятелі, шкільні вчителі, колеги, школярі і працівники телеканалу «Самарь» були приємно схвильовані і раді зустріти таку видатну людину, яка народилася і свою юність зв'язала із Новомосковськом. Адже це ще раз підтверджує те, що наше славетне місто запорозьких козаків – це місто талановитих людей.
Народный артист России Владимир Назаров.